Мене звати Іра Макогон, я лікар-пародонтолог. Ідея з консультаціями – це насправді дуже крута і усвідомлена ідея, тому що зараз, як ніколи, нам потрібно підіймати рівень усвідомленості батьків стосовно здоров'я зубів їхніх дітей. Тобто, коли ми можемо класно співпрацювати з садочком, який може впровадити такі безкоштовні консультації в рутину, щорічні, щопіврічні огляди дітей, це забезпечить дітям здорові зуби і батькам менше проблем у майбутньому.
І сподобалось. І піду ще.
Я вважаю, що це чудово, що команда «Вільні» організовує такі походи для дітей, оскільки вони дбають про їхнє здоров'я і про їхнє дозвілля поза межами закладу.
Враження від співпраці тільки позитивні. Ми завжди дуже легко комунікуємо, завжди нам вчасно висилають списки дітей, ми завжди знаємо, хто коли прийде. Діти завжди дуже класні, батьки дуже класні, в першу чергу підготовані. І ми завжди знаємо, що ми будемо задоволені результатом. Дуже круто співпрацювати і що е, кожного місяця у нас відбувається нова і нова співпраця, оскільки приходять нові дітки, і ми тільки радо їх зустрічаємо.